Всім привіт! Я думаю, що не в кожного є потужний комп'ютер, і не кожен може пограти в Forza Horizon, тому ця гра може спокійно замінити Forza Horizon на твій телефон.
Mr. Spider.
В Forza є три головних пункти, а іменно графіка, фізика, тюнінг та автопарк. Давайте тепер поговоримо трішки про гру, яку я знайшов. Ця гра називається ASSOLUTO Racing, і ця гра справді чимось похожа на Forza Horizon. Цієї гри доволі таки хороші відгуки та 4,1 зірка. Важить ця гра 1 ГБ та всього 10 мільйонів завантажень по всьому світі. Давайте подивимось на цю гру більш детально. В головному меню є 5 основних кнопок: гонка, автомагазин, гараж, налаштування та магазин. Тут є багато різних марок авто. Ще тут є доволі таки багато тюнінгу. Тут можна перефарбувати машину, диски, але, на жаль, більше ніякого зовнішнього тюнінгу тут немає. Але тут є доволі таки багато внутрішнього тюнінгу. В магазині тут можна купляти дуже багато донатних речей. Дуже багато донату. Ще тут є багато карт. Тут дуже приємна та красива графіка. Та ще непогана фізика. Тут їздити на машинах дуже приємно. Ну а ви не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Взагалом гра непогана, та вона справді чимось схожа на Forza Horizon. Для мобільної гри це дуже добре. На жаль, сучасні телефони не можуть підтримувати графіку таку, як Forza. Можливо, є ще ліпші ігри на телефон, які похожі на Forza Horizon. Але ASSOLUTO Racing – це максимум, що я зміг знайти. Загалом гра хороша, та всім раджу її скачувати. Ну а всім па-па!